Лжевчителі проповідують, що пекла немає, і Біблія нічого про це не говорить. Подивимося на багатія і на Лазаря. Один потрапив у пекло, інший – на лоно Авраамове. Як не потрапити в пекло? Слухай Мойсея і пророків. Іншими словами, слухай Слово Боже, а якщо ти нехтуєш законом Божим, Словом Божим написано: невіглас у Слові Божому проклятий. Боже добро полягає в тому, що Бог віддав свого Сина, щоб ми увірували і спаслися. Це і є Боже добро, а якщо ми цим нехтуємо, якщо ми не йдемо до світла, не освячуємося, значить є гріх, і наші справи злі, а зовні пси, і чародії, і любодії, і вбивці, і ідолослужителі, і всякий, хто любить і робить неправду. У Царство Боже не війдуть ті, які вірять по-своєму, відступили, грішні, їхня доля в озері, що горить вогнем і сіркою, це смерть друга. Тож, аби вийти з рабства гріха, звільнитися від проклять і отримати спасіння, напишіть нам і приєднуйтесь до духовного спілкування з церквою онлайн. Ми чекаємо на вас. Хай благословить вас Господь.